Дорогі друзі, доброго дня! Я Ірина, і я психолог, а також <laughs> я починаючий блогер. І мені хочеться дуже задати вам одне питання. А що вас зараз хвилює більш за все? Які теми з психології? Які питання, які ви не можете вирішити, для вас актуальні? Я вже зробила декілька дописів у Інстаграмі, я регулярно пишу у Фейсбуці. І ці тексти мої, аутентичні. Тобто я автор всього того, що я викладаю. Але я помітила, ну, таку не досить приємну для мене штуку. Я пишу, ви мене хвалите, я получаю задоволення від ваших коментарів і реакції, але нема контакту. Тобто нема діалогу, якого мені дуже б хотілося б з вами вести. І я зрозуміла, чому текст зараз не працює. Чому читання зараз таке важке для людини. Я розмірковувала на цю тему і зрозуміла, що надто динамічно ми зараз живемо. Швидко, напружено, кудись летимо, кудись біжимо, щось в нас купа завдань кожного дня, кожної, кожної хвилинки, і знайти час, щоб зосередитися, щоб розслабитися, взяти у руку книжку чи там сторінку у Фейсбуці, це потребує час, тиші і зосередження. А от Reels, Stories, якісь коротенькі відео не потребують цього. Ви можете вдягнути навушники і піти до парку бігати, так, на пробіжку чи займатися спортом. Ви можете готувати сніданок чи обід вашій любі, любій коханій людині, дітям, вашій сім'ї і слухати відео, дивитися відео. Ви можете, ну я не знаю, що їхати на роботу у тролейбусі, у навушниках і також слухати щось цікавеньке і корисне. Тому я вирішила, що цей формат буде найбільш актуальний і найбільш ефективний щодо нашого спілкування. Я вам хочу запропонувати декілька тем. Перша тема – це е, тема проблеми підліткового віку. Хто такий підліток? Чому підлітковий період вважається найважчим у житті людини? Це перша тема. Друга тема. Що таке мотивація, лінь та прокрастинація? Цей запит я часто чую від моїх клієнтів. Ірина Віталіївна, що зі мною не так? У мене дуже багато задач, але я лінивий, я не хочу нічого робити. Що мені з цим робити? Як? Як мені <laughs> цю проблему вирішити? Це друга тема. І третя тема – це де брати ресурс у наш такий складний час. Що таке ресурс? Поняття ресурсу. Да? Які ресурси в нас бувають? Їх декілька таких блоків цих ресурсів. І їх треба знати. Бо коли в нас є ресурс, в нас є сили досягати нашої мети. Ось такі ось теми. Я буду вам дуже вдячна за ваші питання і за ваш запит під цим відео. Я вам бажаю спокійного, мирного дня. Я дуже надіюся, що ваші, ваші плани сьогодні всі реалізуються і що ви будете наповнені таким світлом і любов'ю до себе, до людей, які вас оточують, і до справи, якою ви займаєтеся. До побачення! Чекаю ваші відгуки. Ваша Ірина.